Друзі, привіт! Мене звати Макс Куратов, і сьогодні ми попрацюємо з вами в Figma і в Webflow. Основна ціль сьогоднішнього відео – це навчитись з вами верстати. І в цьому нам допоможе цікава книжка, яка в мене завалялась, це «Ілюстратор in Ukraine». Це унікальна, абсолютно перша книга, в якій представлені художні досягнення українських митців-ілюстраторів. І добірка робіт художників-ілюстраторів, що представлена в книжці, це зріз творчого надбання молодих українських талантів. І мій погляд захопив Маша Фоя, яка також є художником-ілюстратором. І завдяки цій сторінці ми навчимося з вами верстати Webflow. Краще практику ви не придумаєте. Відкривайте будь-які журнали та пробуйте це зверстати. Це найкраща практика, яку можна придумати. Підготуємо цей макет Figma, а потім найцікавіше я покажу, як це зробити все в Webflow. Так що сідай зручніше і ми розпочинаємо. Ну що ж, перше, з чого ми розпочнемо, я сфотографував цю сторінку, і нам її треба розібрати на ілюстрацію та текст. Запринтскрінив ці раз, два, три частини тексту, поки закинемо сюди як нашу чернетку. Та згенерував фотку з тексту, ну, що мається на увазі формат чпека, я перевів в текстовий формат. Отже, з чого ми розпочинаємо? Ну, по-перше, давайте зрозуміємо, як ми це зможемо зверстати. В своєму курсі я майже в кожному відео розповідав, що перш ніж розпочати дизайнити, треба зрозуміти, як це зверстати згодом. Що я бачу? По-перше, завдяки чотирикутників давайте зрозуміємо, як ми це будемо верстати. Ну, що я бачу? У нас буде колонка номер один, колонка номер два. Тобто ми вже точно розуміємо, що у нас буде дванадцять колонок. дванадцять колонок дуже добре ділиться на два, тобто шість у нас буде і шість. А також у нас обов'язково повинні бути відступи. Ми бачимо текстовий фрейм, імейджі і також текстовий фрейм. Всі ці тексти я обов'язково окутую якимось дівом. А це у нас буде звичайний імейдж, це буде звичайний текст. І, мабуть, я візьму текст плюс картинку, а також окутую дівом. І цій колонці я задам дисплей, де буде можливість один div зачепити до нижньої частини сайту, а верхній div зачепити до верхньої частини сайту. Тут, мабуть, те ж саме, я візьму текст та імейдж, огорну. Окей. Я візьму цей текст та імейдж огорну одним дівом, закину його до верхньої частини сайту, ну а імейдж займає те місце, скільки він займає. Ось дивіться, чому настільки важливий цей аналіз перед тим, як щось дизайнити. От, наприклад, я спочатку подумав, що буду це огортати одним дівом і потім флексом розкидувати до нижньої верхньої. А навіщо? От питається, навіщо? Якщо б у нас була висота сто V H першого екрану, то це було б розумно. Ну, я не бачу сенсу, ми закинемо попросту текст, імейджа, І лише ось цей текст ми огорнемо дівом і зробимо якийсь відступ. Ну все, поїхали. З чого ми розпочинаємо? Ну, звичайно, з фрейму. Малюємо фрейм, задаємо йому на глаз. Але що нам важливо, це зробити, звичайно, сітку. Яку ми будемо робити сітки? Ну, є декілька варіантів. сто відсотків ми будемо робити колонки, але який тип? Stretch – це сітка, яка буде складатися з дванадцяти колонок, вона буде завжди на всю ширину. Якщо ми будемо верстати це все у відсотковому співвідношенні, то так, я б зробив би це через stretch. Але давайте зробимо через центр. сто відсотків це буде дванадцять колонок, але яку ширину колонки нам задати і а, яку відстань між цими колонками нам а, треба задати, щоб сумарна ширина у нас була тисяча двісті вісімдесят пікселів. Переходимо на сайт Grid Calculator. А, щоб зрозуміти, яка ширина колонок і яка відстань між ними, ми задаємо, що вся відстань буде тисяча двісті вісімдесят. Марджини. Що таке марджини? Це відстані по бокам. А, ні, нам треба нуль. А, дванадцять колонок сто відсотків. А тут давайте вже думати, десять, двадцять. Ну, давайте, хай буде двадцять. Хай буде двадцять. Окей, тобто двадцять пікселів у нас буде відстань між колонками, вісімдесят вісім сама колонка. двадцять, вісімдесят вісім. вісімдесят вісім, окей, двадцять, окей. Все, є. Давайте збільшимо висоту. Перше у нас англомовне, так? Так. Беремо англомовне і закидуємо сюди. Давайте зачепимось за напрямну. І що ми точно знаємо, що вона повинна бути шириною п'ятдесят відсотків. Ну, що це мається на увазі? Якщо у нас дванадцять колонок, тобто шість колонок. Окей. Творчий шлях у нас є жирний. Давайте болдом зробимо. Окей, є. Так, тепер зажатим опшеном Alt, мабуть, на Windows, а якщо ще й Shift зажму, то у мене буде по одній напрямній ці два тексти. Перше, закидую цей імейдж, мені важливо, щоб цей імейдж був складовою мого фрейму. Окей. І що мені важливо, лише, щоб зберегти пропорції, я зажимаю Shift, і мені важливо лише ширина, яка буде шість колонок. Окей. Відправляю донизу. Шльоп, шльоп. Також, як тільки я перекидаю сюди, у мене цей текст є складовою мого фрейму. Угу. Так, цей текст italic, також цей, цей і нижній, окрім пі п'ятдесят сім. Ну і відносно цього тексту, цей текст буде набагато менше. Ну, хай буде чотирнадцять. Окей. І останнє, що нам залишилось, це сюди докинути два імейджі. Що ми зробимо? Я хочу командом Зменшити висоту і замінити цей імейдж. Знайдемо ще щось таке сочне дуже. Також хочу замінити на більш сочну. Ти мене, Маша, вибач, що я трішки обрізав твою картину. Лише в освітніх цілях, нічого особистого. Все, мій друже, з легкими розібрались, тепер давайте думати, як це все зверстати. Ну що ж, час перейти до Webflow. Зроблю я це все в рамках свого проекту і вам наперед кажу, що якщо ви маєте один сайт, це не значить, що ви не зможете створити додаткові сторінки. Отже, переходжу в свій проект, створити нову сторінку. Так, і щоб потім не краснити перед Машею. Фоя. Окей. І всі ми вже розуміємо, що все починається з контрол E і створення section а. Так і пишемо section. А я нагадую тобі, друже, якщо ти хочеш розібратися в цьому конструкторі сайтів, у мене є авторський курс «Кухня Webflow», де ти зможеш від макету Figma до крутої анімації створити любий сайт, який ти знайдеш в інтернеті. Курс тринадцять годин і майже сімдесят відео. А також у тебе є база знань, де кожного разу вона буде відновлятися. Один раз заплатив за курси і безкінечно навчаєшся. Наш section ми обов'язково ми обов'язково повинні якось назвати. Так і буде у нас фоя. Як правило, коли ми розпочинаємо сайт, ми перший екран хочемо зробити його на сто відсотків. Тут у нас не стоїть така задача, але що ми точно з вами розуміємо, що наш сайт складається з двох колонок. Окей. Колонки – це лише розмітка. Якщо я зараз опублікую цю сторінку, у мене не буде цих чотирьохугольників. Це невидима розмітка, поки ми туди не додамо діви. Що ми, власне, зараз і зробимо. Перше, контрол E div. Ліва частина у нас буде фоя left. Окей, контрол E div. Це у нас буде фоя right. Цим двом дівам я не буду назначати висоту. Висота у мене буде така, як висота мого контенту. І перше, що я хочу зробити, це закинути сюди всі ці імейджі. Все, ми готові. Ну що ж, з чого ми розпочинаємо? Текстовий фрейм, контрол А, контрол С. Переходимо сюди, переходимо в наш Foya Left, контрол E text block, окей, контрол А, контрол В, окей. Тепер цей текстовий блок, це що? Це у нас фоя. Зараз ми його налаштуємо, але налаштування будуть такі ж самі, як і для цього. Тобто я не буду назначати клас Foya Left text. Я просто дам йому назву Foya Text. Так, перші проблемки. Мій шрифт, який підкручений до цього проекту, не підтримує українську мову. Окей, давайте замінимо наш fonts. Хай буде Tahoma. Я виділяю цей текст, і я не можу назначити йому просто жирний. Мені треба зробити wrap with span. За це відповідає оця іконочка wrap with span.
Тепер цьому я назначу інший клас. В мене буде деяка модифікація. Я люблю модифікації всі писати так. M. Так, далі, що у мене? Bold. Щоб я розумів, що це за модифікація. M bold. Я хочу зробити йому не normal, а bold. Кайф. Виділяю цей текст. Також wrap with span. У мене вже є класи під назвою M-bold, і він автоматично також це зробиться. А я це буду все робити в одиницях вимірюваннях E M. Якщо вам зручніше, якщо вам буде зручніше, зробіть це в пікселях. Натискаючи сюди, ви можете обрати будь-яку одиницю вимірювання. Так, де наша шпаргалка? Зліва, справа, зверху і знизу давайте зробимо однакові відступи. Повернемося до фоя, тобто до секшена, Style, і нашому секшену ми назначимо падінги внутрішні. Скільки? Хай буде двадцять п'ять відсотків. А ще краще, давайте перейдемо сюди і зробимо це в V W. V W, сто V W – це сто відсотків ширина нашого екрану. Хай буде два. Окей. два з кожної сторони. Тепер, куди мені треба перейти? До Foya Left, контрол E і додати сюди також image. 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 Клас у нас буде Foya. Навіщо цей клас вказувати, я розповідав в минулому відео. Якщо ви навіть не будете нічого тут назначати, ніякі класи, і будете його хоч якось редагувати, у вас автоматично буде назван класом. Якщо нема класу, ви не можете його налаштувати. Ні, ви можете його налаштувати, але він автоматично назве його якось ось абракадабра. Ні, нас це не влаштовує. Ми обов'язково пишемо, зберігаючи B, Foya. Я навіть не буду тут писати Foya left, тому що Foya image, цей клас також буде актуальний і для цього зображення, і для цього зображення. Foya image. Два рази класнув сюди. Choose image. Оця штука у нас була. І що нам важливо? Нам лише важливо, щоб наша ширина була сто відсотків. Ляп. сто відсотків того діву, де він знаходиться. А він знаходиться в Foya left. Так, кайф. Я вибираю цю Foya Image, контрол-C, переходжу в Foya Right, контрол-V і ще раз контрол-V. Переходжу в цей image, два рази натиснув. У нас буде така картинка, окей, і така картинка. Тепер давайте попрацюємо з відступами. За це відповідає margin. І диви, як автоматично також всім імеджам, котрі мають клас Foya Image, також присвоїлося margin п'ятдесят п'ять пікселів. Тепер, якщо я зараз йому задам відступ margin зверху, у мене також це продублюється в цих двох частинах тексту. Мене це не влаштовує. Отже, я допишу собі якусь модифікацію або комбо класи M, margin, і не буду ніяку цифру писати.
Бо більше на цьому сайті у мене не буде ніяких модифікацій margin. А як правило, я також і пишу ще цифру, який конкретно margin. Мар, margin, margin. І зроблю так на глаз приблизно ось так. І для цих двох класів F O E text ця модифікація не буде актуальна. Начебто все добре. Але деяка частина цього тексту має у нас курсив. Вибрали цей текст. Wrap with span. Це у нас буде модифікація. Курсив. Є. І в стайлі назначаємо йому italic. Курсив. І тепер давайте додамо до всіх частин, де у нас є курсив. Ну що ж, попередній перегляд натискаємо. Ось ми, друзі, як ми зверстали цю штуку. Але, начебто, дайте я перевірю, п'ятдесят вісім – це сторінка. Так, п'ятдесят вісім – це сторінка. Отже, як зробити так, щоб вона завжди була в нижній лівій частині? Переходимо в Section F O E, Ctrl E text п'ятдесят вісім. І що ми робимо? Я хочу, щоб цей текст відносно всього мого body в position і був relative. Показується нам, будь ласка, на нуль відсотків від лівого краю та на нуль відсотків від нижнього краю. Але у нас є границі, які задає, які задає у нас а, section F O E по два V W. Тепер давайте попередній перегляд. І ми бачимо, що п'ятдесят вісім у нас буде завжди знизу нашого екрану. В незалежності, яка верстка буде нашого сайту. А тепер дивіться, ми не робили дизайн всіх наших брекпойнтів. І лише завдяки тому, що у нас була грамотна верстка, весь контент, який ми зробили, вже є адаптований. І що я побачив? Є деякий косяка. Ну, дивіться, на цьому брекпойнті, ну не косяка, трішки редагування. Margin, давайте зробимо менше. Окей. На цьому брекпойнті я хочу знизу зробити відступ побільше. І на останньому, ну і на останньому мене все влаштовує. Ну, якщо там дуже сильно хочеться, ми можемо взяти п'ятдесят вісім і трішки зробити більше. Margin. Окей. Все, перегляд. Кайф. Кайф, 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 кайф. Все дуже добре. Маша Фоя, тобі дуже дякую за матеріал, відносно якого ми зробили дуже крутий урок та прокачалися в верстці. Ну що ж, друзі, я надіюсь, це відео було корисним. Якщо це так, постав лайк, підпишись на канал, я буду тобі дуже вдячний. З вами був Макс Куратов. Пока.